Доброго дня. Ще хочу зняти відео про сорт Потрійна корона. Це десертний сорт десь середнього терміну споживання, десь липень і середина липня і до кінця літа. Сорт дуже врожайний, смачний. Єдиний момент, що, ну, як і всю ожину, потрібно вирощувати на сонці. Десь, якщо ягода в тіні починає е, ховатися, там вже може бути кислинка. Тому ще сорт є куманіка, тобто прямо стоячий, от пагони дає, а потім молоді такі гілочки бокові, називаються латералі, і вони можуть просто притіняти весь урожай. Ці гілочки плодоносящі, вони під урожаєм вниз нахиляються, а зверху починають молоді наростати і прикривати її, притінювати. Коли сонце, спека, то це наче й хорошо, але цукру не добирає і ягоди трошки не такі смачні, як мають бути. Надзвичайно полив. Якщо полива, ну, немає, то ягода теж не добиратиме трошки своїх смакових властивостей. Ягода доволі таки крупна. Щас кілька зірву. У мене кілька кущів є. Так. Бачимо, якщо взяти отак на ладонь, отакі ягоди крупні. Ну, порівняння трошки до чеченської не доростають. Це ось чеченська, а це потрійна. Потрійна теж крупна, але чеченська там це ще навіть не сама крупна. Там взагалі розміром як слива. Ну, по смаку теж попробуємо. Сочна, соковита, кислинки практично немає. Дуже смачна, ароматна. Ну, дійсно десертний, смачний е, сорт. От чеченська. Чеченська вже трошки по смаку поступається. Все-таки це більш технічний сорт на вино і довго не зберігається. Потрійна все-таки це один із основних сортів. Дощ пішов, не було місяця дощу, і от вирішив піти. Це дуже хорошо. Я відводки отроблю.
У мене тут я відео знімав, як я роблю відводки. Так що замовляйте, саджанці будуть. Я чимало зробив своїх основні сорти: Бжезіна ранню, десертну і потрійна корона. Є ще Честер та Чечанська, буде там небагато. Black Satin. Так що пишіть Viber, відправлю в жовтні.